Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Як завжди, о цій порі програма «Життя в квадраті» підготувала для вас масу цікавих сюжетів, які точно не залишать вас байдужими. Тож вмощуйтеся зручніше та починаємо проживати життя в квадраті саме зараз. Залучити українців до індійської культури взялися організатори свята Холі, який відбувся у Запоріжжі. Усі деталі побачите у наступному сюжеті. Традиційне індійське свято Холі зазвичай відбувається навесні. Це найбільш яскраве та неординарне свято східної країни. Відзначається в день повного місяця Пхалгуни. Холі – день весни, сповнений сонячним світлом і веселим шаленством природи, що пишно розквітає. Просякнутися весняними настроями завдяки індійській культурі, а також спробувати розкрити таємниці Сходу через традиційні храмові народні або сучасні танці, спробували і в Запоріжжі. Поціновувачів знайшлося чимало.
Второй раз у нас в Запорожье этот праздник проходит, потому что, но он был не Холи, а Дивали. Дивали – это праздник огней. В этот раз праздник красок, но тоже феерия индийского танца. Танца не только в стиле кино Болливуд, но и традиционного храмового танца.
Головним атрибутом цього свята є фарби та спеції, якими кидають одне в одного усі, хто бере участь у святі. Проте запорізьке холі трохи відрізняється від традиційного, і причина цього доволі прозаїчна.
Поскольку все одеты как бы празднично и красиво, а как я уже говорила, что в этот праздник безнадежно испортить можно всю одежду, и как это, в Индии попроще народ в этом плане, здесь можно все заляпать, <laughs> и поэтому в этом смысле так не проводили. Если это на улице, уличный праздник, почему бы и нет?
Ідеологи сподіваються, колись це свято буде організовано на вулиці, а там вже всі охочі зможуть взяти участь у кольоровій феєрії. Та й без того на святі можна було сповна насолодитися індійською культурою. У залі ледве вловимий запах арома свічок, у повітрі витають легенди про перекази про Індію. На сцені традиційні індійські танці. Викладач танців та організатор свята Холі у Запоріжжі Надія Дмитренко розповідає, індійський танець вважається найскладнішим у світі.
Индийский танец включает в себя театральное мастерство, это искусство передачи чувств путем мимики и жестов и очень сложную танцевальную технику. То есть, ну, это действительно сложно, но если человек хочет, он обязательно выучится. И этому пример мои девочки, то есть они не все индианки и очень хорошо танцуют.
Кожен рух у індійському танці – це не просто па, це слово чи фраза. Таким чином вони несуть у собі таємний сенс. За допомогою індійського танцю якнайкраще можна висловити свої почуття. І це переконують численні фільми виробництва Боллівуду. До речі, саме на святі Холі в Індії можна відкрито залицятися одне до одного за допомогою танців.
Холи – это один из самых ярких, красочных и веселых праздников Индии. Это такой праздник, когда ну, можно заигрывать. Индия пуританская страна, будем так говорить, и в этот праздник снимаются некоторые запреты, и парни, девушки выходят, флиртуют, заигрывают друг с другом. И индусы очень любят праздник Холи.
На запорізькому святі Холі танцювали не тільки індійські танці. Вальсу там також знайшлося місце. Звичайно, найяскравішими були масові постановки танцівниць. Проте одиночні виходи дівчат змушували глядачів неначе увійти у транс та поринути у світ Індії. Весна ще так ніколи не співала, каже Олександра Сергієнко, яка організувала свято української літератури, пісні та шоколаду. Літературно-музичний вечір, свято поезії та шоколаду нещодавно влаштували у нашому місті. Весна ще так ніколи не співала. І справді такої товариської та затишної атмосфери давно не бачила Запоріжжя. До речі, захід організувала завдяки, як не дивно, Лесі Українці.
Надихнулись прочитанням Лесі Українки, просто зачарувались тією атмосферою, яка в лісовій пісні змальована. І якось так десь знайшли себе в цьому творі, десь знайшли своїх знайомих і вирішили просто створити таке свято поезії і музики.
Олександра наголошує, це не театралізована постановка лісової пісні, як хтось може подумати. Це просто творчий вечір. Проте у кожного, хто виступав на імпровізованій сцені, була своя роль. Так Олександра стала польовою русалкою, мавкою була поетеса Уляна Кривохатько, а от музичний супровід був від Валентина Терлецького, того, хто греблю рве.
Запоріжжя не дуже такі вередливе місто і не дуже баловане місто щодо цікавих, по-перше, заходів, оригінальних, незвичайних. І такі заходи, вони лише сприяють, ну, по-перше, підвищенню рівня загального культурного, по-друге, це цікаво, це щось нове, оригінальне і місце таке незвичайне, пахкотить шоколад, весняний настрій. Так що, я думаю, такі заходи не лише потрібні, а чим більше їх було б взагалі, тим було б краще. Всім, я думаю, і глядачам, і артистам.
Весна ще так ніколи не співала не просто мистецька акція, котру зорганізували, аби послухати влучне слівце та насолодитися приємною музикою. Мета – нарешті популяризувати українську мову в нашому місті.
Я би хотіла робити подібні заходи більш-менш регулярно, не раз на рік, тому що хочеться розворушити молодь, щоб вона більше писала українською і показати, що це дійсно красиво, цікаво, чуттєво, прикольно місцями, місцями брутально. Тобто це нормальна жива мова, якою можна створювати прекрасні вірші і прекрасну музику.
Свою лірику, окрім Валентина Терлецького, також озвучили Микола Білик у ролі Лукаша разом зі своєю музою Ксенією Шестряковою та Пет Севенспруф у ролі того, хто в скелі сидить. Вірші зачитували русалка Озерна Ольга Філіпова та сама доля Олена Панасюк. До речі, за зізнаннями Олександра Сергієнко, не всі автори люблять виносити власні римовані тексти на публіку, і вона, зокрема, з цього числа.
Насправді я дійсно не дуже люблю читати вірші, але я не вважаю себе аж такою артистичною, щоб донести свої вірші дуже добре. А по-друге, і сама на слух не дуже сприймаю. Бувають такі дуже хороші автори, які не вміють читати свої вірші. І думаю, що краще було би самому прочитати в книзі.
На свято завітало багато людей. Захопленим глядачам не вистачало місця, тому доводилося навіть доносити бажаючим стільці або й взагалі стоячки насолоджуватися українським словом. Втім, дружня атмосфера весни, котра ніколи ще так не співала, перекривала усі незручності. У багатьох виникло враження, що серед присутніх лише дуже добрі знайомі та родичі, незважаючи на те, що бачилися вперше в житті. Фестиваль театрів нещодавно пройшов у Запоріжжі. Чим дивували та що відбувалося на сцені, ми вже готові вам розповісти. Дитяче свято дорослої професії. Так умовно можна позначити фестиваль дитячих театральних колективів, який відбувся у нашому місті. Діти дітям вже вдруге цей захід запрошує до себе не тільки мешканців Запоріжжя та області, а й Дніпропетровська. Щоправда, організатори намагалися вивести цьогорічний фестиваль на всеукраїнський рівень. Втім, через снігову весну 2013-го багато колективів із центральних та західних областей країни просто не змогли дістатися Запоріжжя. Втім, 80 дітей від 5 до 17 років таки взяли участь у постановках спектаклів та показали свої таланти на сцені.
И хорошо, что есть такие фестивали. Вот представляете, если бы ребенок только общался в своем коллективе, только вот коллектив, в который он ходит, разве можно было бы понять, насколько это интересно и многогранное искусство театра кукол? Потому что когда они съезжаются на такие фестивали, детки, то они видят друг друга, они видят другие спектакли. Вот недавно, насколько мне известно, наш замечательный коллектив «Свие» был в Ровно. Это не каждый профессиональный театр имеет такую возможность поехать в другой областной центр Украины и показать свой замечательный спектакль.
Наталія Петрівна впевнена, завдяки подібним фестивалям діти розвиваються естетично та вчаться спілкуватися один із одним. Для участі у конкурсі кожен творчий колектив підготував театральну постанову за мотивами відомих закордонних та народних казок. За словами членів журі, діти почувають себе на сцені, неначе у своїй тарілці.
Это игра, это актерство. Они уже маленькие, пусть самодеятельный коллектив, но они актеры. И, конечно, они себя будут замечательно чувствовать, потому что они вышли на сцену и играют. Они также прекрасно себя будут чувствовать, как если бы они чувствовали в том же детском садике, когда они берут какой-то предмет, озвучивают его или даже дома берут какой-то предмет и начинают с ним играть. Но здесь они выходят на публику, здесь они уже чувствуют себя, что нужно где-то себя держать, нужно знать, как себя вести на публике. И это очень важно. Это, ну как, ну вот будут они себя чувствовать замечательно.
Фестиваль тривав 3 дні. Діти на сцені доводили кожного разу, що вони дійсно люблять театр. А ті юні актори, які вклали в гру не тільки свою любов, а й старання та вміння, були нагороджені дипломами та подарунками. Відзначена була краща режисерська робота, надія фестивалю, оригінальність і творчий пошук, кращі епізодичні, а також жіночі і чоловіча ролі. Звісно, визначилися суворі судді з тим, кому дістанеться головний приз фестивалю «Діти дітям».
Честное слово, вот когда получаешь гран-при, кажется, как будто, ну, это самый лучший день в твоей жизни. Ну, говорю, я просто получил гран-при, я думал, все, все, я не получу ничего. Но нет, я получил диплом и вот эту вот маску. Маска, кстати, мне должна очень хорошо идти. Диплом, конечно, там сейчас находится, но скажу я вам, это так приятно, это очень приятно.
Ілля Резніков, котрий зіграв у виставі «Пригоди Тома Сойера» від Запорізької школи мистецтв номер 1, хлопець впевнений, відтепер і назавжди він актор. Йому байдуже театр чи кіно, зізнається, і там, і там буде подобатися. Свої плани стати лицедієм Ілля планує здійснювати по-різному.
Как стать актером? Есть огромное количество вариантов. Можно снимать клипы, можно сниматься в фильмах, можно в театрах все-таки снимать, показываться. Огромное количество. Можно быть музыкантом, можно в операх участвовать. Мир театра, он просто безграничен. Даже не мир театра, мир искусств, он бесконечен.
Усіх членів журі вразили дитячі постановки із зовсім не дитячою грою. Організатори ж планують зробити фестиваль щорічним. Працювати із дітьми справа не з легких, проте розповідають, головне – знайти контакт, і тоді все вийде. Батьки ж усіляко сприяють творчому розвитку своїх дітей.
Очень важно, это такой вот призыв для родителей, чтобы они помнили, что в желании помочь они могут и повредить ребенку. Немножечко передавив, пересев на его, задев его какие-то чувства, ребенок может настолько закрыться, и он придет в театральную студию, а я его уже могу и не узнать.
Діти були задоволені новими враженнями та планують у майбутньому присвятити своє життя сцені та кіно.
На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» прощається з вами на 7 днів. Проте не сумуйте. За тиждень знову побачимося, і я обіцяю, вам точно не буде сумно. Наразі ж нагадую, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.